Фейки та прославлення насильства. У ЄС закликали Ілона Маска боротися з фейками у його соцмережі X, яка раніше була відома як Твіттер. Європейський комісар з питань внутрішньої торгівлі та послуг Тьєррі Бретон звернувся з листом до мільярдера. А все через те, що після нападу бойовиків ХАМАС на Ізраїль на його платформі X ширяться дезінформаційні пости, а це не відповідає новим правилам ЄС щодо онлайн-контенту. Бретон заявив, що запрошує Маска терміново переконатися в ефективності систем і повідомити про вжиті заходи. Але не уточнив, про яку саме дезінформацію йдеться, але насправді здогадатися таки можна. Маск у свою чергу відповів, що політика його компанії полягає у тому, що все є відкритим та прозорим. Він попросив перерахувати порушення соцмережі, щоб громадськість змогла їх побачити. Бретон сказав, що Маск знає, у чому проблема. Зокрема, йдеться про повідомлення користувачів і влади, про фейковий контент і прославлення насильства. Правила онлайн-контенту, відомі як закон про цифрові послуги, вимагають, щоб X та інші великі платформи видаляли незаконний контент і вживали заходів щодо усунення ризиків для громадської безпеки та цивільного дискурсу. Бретон сказав, що його команда стежитиме за дотриманням усіх правил і закликає Маска протягом наступних двадцяти чотирьох годин виконати усе необхідне, а недотримання додатком правил онлайн-контенту зможе призвести до штрафів ЄС до шести відсотків від світового обороту компанії. Нагадаю, що з тих пір, як Ілон Маск придбав Твіттер, компанію звинуватили у поширенні антисемітизму і розпалюванні ненависті та дезінформації. А нещодавно соцмережу X було названо найбільшим засобом поширення фейків. Про це заявила віце-президентка Європейської комісії Вера Йоурова. Європейський Союз закликав платформи Кремнієвої долини підвищити свою пильність у боротьбі з російськими наративами.